Хто це тут прикинувся такий красивий? Вирвала пінцетом волосочок сивий. Ай, не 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 важливо, головне не не не, щоб була щаслива. Хто це тут прикинувся такий з мішками? Це на день народження мені від мами. Ай, не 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 не, я не плачу. У мене не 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 є гордість і патчі. Сама собі нагада загадаю здоров'я і щастя, і всього, що бажаю. Ай не не, ай не ре не не, з днем народження мене, ай не не, ай не ре не не, з д не. Ай не не, ай не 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 не, з днем народження мене, ай не не, ай не ре не не, з д не. Хей на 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 ней на ре ней на, хей на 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 ней на на ней, хей на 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 ней на на ней на, з днем народження мене. Нагадала спойлер, будеш жити в квартирі без спойла. Ай не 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 важливо, світле майбутнє змішай з темним тілом. Летіла кукуха та й стала кувати. Чого я у мами така дурнувата? Ай не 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 не, я не плачу про світське життя, подивлюсь у Осадчу. Сама собі погада загадаю здоров'я і щастя, і всього, що бажаю. Ай не не, ай не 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 не, з днем народження мене, ай не не, ай не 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 не, з д не. Ай не не, ай не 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 не, з днем народження мене, ай не не, ай не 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 не, з д не. Хей на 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 хей на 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 з днем народження мене. Ай не не, ай не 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 не, з днем народження мене, ай не не, ай не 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 не, з д не. Ай не не, ай не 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 не, з днем народження мене, ай не не, ай не не не, з д не. Хей на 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 хей на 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 з днем народження мене. Хей на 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 хей на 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 з днем народження мене. Народження мене.